Сьогодні стало звичним явищем говорити про кризу. Перші сторінки газет різних держав світу пишуть про політичну, економічну кризу, про військову інтервенцію. Блок новин також починається з цього повідомлення. Світові політичні лідери намагаються об'єднатися в боротьбі з викликами часу. Як врегулювати військові конфлікти, які виникають то в одному, то в іншому місці? Ми маємо добру вістку про те, що в цьому перемінному, нестабільному світі, коли все досить несподівано змінюється, є те, що залишається завжди стабільним. Хочу перерахувати десять важливих факторів стабільності, якими ми володіємо. Перший фактор. В Біблії, як і раніше, ми знаходимо відповіді на запитання, що стоять перед нами. Другий фактор. Молитва сьогодні дієва, як і колись. Третій фактор. Святий Дух продовжує своє служіння. Четвертий фактор. Бог, як і в минулому, так і сьогодні, продовжує піклуватися про своїх дітей. П'ятий фактор. Проповідь Євангелія звучить по всьому світу. Шостий фактор. Народ Божий, як і раніше, прославляє Господа за його турботу. Сьомий фактор. Бог продовжує посилати свої благословення нам. Восьмий фактор. Біля підніжжя Христа є місце для всіх. Дев'ятий фактор. Ісус, як і раніше, любить кожного. Десятий фактор. Наш Господь продовжує приймати всіх, хто приходить до Нього. Економіка то піднімається, то падає. Політики змінюють один одного. Але любов Божа до нас залишається незмінною. Що б не сталося, Бог є любов, і Він дає нам надію. Страждання і несправедливості, з якими ми зустрічаємося, можуть бути навіть результатом нашого особистого вибору. Але вони мають свої обмеження. Бог продовжує піклуватися про своє творіння. Його благодать запропонована кожному. На підставі Святого Письма ми знаємо, що час благодаті не буде так довго тривати. Нам необхідно бути готовими до змін майбутнього.
Зверніть увагу на те, що пише апостол Петро в першому посланні, в першому розділі. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі усім вашим поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий. До чого апостол Петро закликає в цьому уривку християн? Якщо сказати одним реченням, то це може звучати так: приготуйте свій розум до дії. У перших віршах цього розділу Петро говорить про велич, про славу, про спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, яка зберігається на небесах і чекає вірних у майбутньому. Апостол Петро пише, що ми не повинні вдаватися виключно до мрій про майбутнє, але повинні бути мужніми в повсякденному житті. Зверніть увагу на слова з тринадцятого вірша. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму. Петро використовує тут дуже яскравий мовний зворот, що був зрозумілим для його читачів. На Сході чоловіки носили довгий одяг, який перешкоджав швидко пересуватися або займатися фізичною роботою. Щоби мати свободу рухів, чоловік підперізувався і полу своєї одежі забирав під пояс. Використовуючи цю ілюстрацію, Петро закликає своїх читачів та слухачів приготувати розумові сили для активної діяльності. Іншими словами, над нашою свідомістю ніщо не повинно домінувати. Наш розум повинен бути звільнений для прийняття важливих рішень. Розум християнина має бути підготовлений до правильних дій. Саме вістка, яку небо нам постійно посилає, надихає нас на правильну діяльність. Яку відповідь ви б дали на запитання, що означає бути християнином? Іноді люди відповідають так. Це значить три рази на день молитися, по можливості відвідувати богослужіння в церкві, брати участь у пожертвуваннях, час від часу читати Біблію. Що по-справжньому означає бути християнином? Давайте дізнаємося думку перехожих, перш ніж розглядатимемо біблійну позицію.
Це вперше чесна, порядна людина, яка виконує всі заповіді Христова.
Это человек, который принял э, то, что Бог есть, и принял то, что, в общем-то, Бог триедин, и одна из ипостась Бога – это Христос, и когда человек принимает это, это в свою жизнь, он становится христианином.
Християнин – це людина, яка вірить дійсно в Бога, яка щиро виконує всі заповіді Божі, яка ходить до церкви, старається якось, ну, от прийняти цю християнську віру.
Це ті люди, е, які м, повністю віддані Богу і які е, мають пос- ну, в голові е, мають постійно одну думку про Бога, і вони е, чесні.
Бути християнином – це усвідомлювати, що Бог закликає нас до відповідального життя. Християнство – це не втеча від реальності, це життя в реальності. Бути християнином – це бути готовим пізнавати волю Божу з усією рішучістю і відповідальністю, жити відповідно до неї. Апостол Павло дуже добре розвиває думку апостола Петра у своєму посланні до римлян в дванадцятому розділі. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоби пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Що означає вислів Павла «не стосуйтесь до віку цього»? Іншими словами, Павло говорить, не намагайтеся жити так, як живе світ, не уподібнюйтесь до хамелеона, що приймає забарвлення навколишнього середовища. Чехов, великий російський письменник, реаліст, чудовий художник слова, написав досить цікаву розповідь «Хамелеон». В основі сюжету звичайний життєвий випадок. Цуценя вкусило за палець людину. Ця подія в лічені хвилини привернула велику кількість роззяв, і на базарній площі, де тільки що було тихо і спокійно, зібрався натовп. Зборище привернуло увагу поліцейського наглядача Очумєлова, який чинно простував площею в супроводі городового. Потерпілий, а ним виявився золотих справ майстер Хрюкін, демонстрував присутнім закривавлений палець. А в центрі натовпу, тремтячи всім тілом, сидів сам винуватець скандалу – біле борзе щеня.
Очумєлов, відчуваючи свою значущість, вирішив розібратися в ситуації. Розгніваний порушенням постанови про бродячих тварин, він кричить, що пса потрібно знищити, що він не потерпить такого безладу, і наказує скласти протокол, не забувши поцікавитися, чий це пес. І ось тут починається найцікавіше. Хтось із натовпу повідомляє, що пес, можливо, належить генералу. Від такої новини наглядача кидає в жар, і він накидається на постраждалого. Ти, мабуть, розколупав пальця цвяхом, а потім прийшла тобі в голову ідея, щоб збрехати. Знаю вас! З натовпу його підтримують, а городовий, навпаки, вносить сумнів. Ні, це не генеральський. І Очумєлов, як хамелеон, тут же змінює тактику. Ти, Хрюкін, постраждав, і діла цього так не залишай. Треба провчити, пора. Голос з натовпу знову стверджує, що пес генеральський. І поліцейський знову нападає на потерпілого і змінює ставлення до пса. Залежно від обставин змінюється його поведінка, його мова. Християнам не варто наслідувати звичаю цього світу. Християнин не може бути сьогодні в залежності від обставин таким, а завтра іншим. Християнин, який підперізує стегна свого розуму, повинен перестати думати про даремні речі і зосередити свої думки на важливих істинах, відкритих завдяки допомозі Духа Святого. Ви запитаєте, а які речі є марними? У кожного вікового періоду вони бувають свої. На своєму рівні запитайте себе, якими непотрібними речами ви зайняті. Отже, на чому має бути зосереджений наш розум? На надії, про яку говорить апостол Петро. Ми не можемо жити у вічі, але ми можемо жити з надією. Що таке надія? Словник дає наступне визначення цього слова. Перше. Впевненість у можливості здійснення чогось бажаного, потрібного, приємного. Друге. Те, на що ми сподіваємося, що повинно принести успіх, радість, благополуччя. Хочу задати вам два питання. На що сподіваєтесь ви? Чи є те, на що ви сподіваєтесь, міцною основою?
Наша надія ґрунтується на вірі в другий прихід Христа. У п'ятому вірші першого розділу апостол Петро пише, що ця надія буде особливим чином відкрита в останні часи. У сьомому вірші Петро попереджає, що наша віра повинна буде пройти випробовування, перш ніж отримає винагороду в з'явленні Ісуса Христа. І як приклад цього, в одинадцятому вірші Петро говорить про Ісуса, який після страждань отримав славу. Апостол закликає нас з надією дивитися в майбутнє на день приходу Христа, в якому ми повинні абсолютно бути впевнені. Апостол Іван в першому посланні, в третьому розділі говорить, що в день приходу Христа наше тіло по благодаті Божій зміниться і уподібниться його прославленому тілу. І ми зустрінемося з нашим Господом лицем до лиця. Апостол Павло в першому посланні до Солунян в четвертому розділі говорить про те, що ми зустрінемося з Христом на хмарах і ніколи вже не будемо розлучатися. Тоді виповниться наша надія. Про те, щоб ця надія здійснилася в нашому житті в майбутньому, нам вже зараз потрібно про щось подбати. Згідно слів апостола Петра, християнину потрібно не спати, а виявити розумову і духовну тверезість. Переглядаючи різну духовну літературу, я натрапив на цікаву цитату. Христос прийде тільки тоді, коли його характер відобразиться в житті його послідовників. У книзі «Об'явлення» записано видіння, яке Ісус показав Івану щодо ста сорока чотирьох тисяч. В чотирнадцятому розділі написано: «І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я Його і ім'я Отця Його, написане на своїх чолах. І почув я голос із неба, немов шум великої води, і немов гук міцного грому. І почув я голос гуслярів, що грали на гуслях своїх, і співали, як пісню нову перед престолом і перед чотирма тваринами і старцями. І ніхто не міг навчитися пісні, окрім цих ста сорока чотирьох тисяч, викуплених від землі. Це ті, хто не осквернився з жінками, бо чисті вони. Вони йдуть за Агнцем, куди він іде. Вони викуплені від людей, первістки Богові і Агнцеві. Не знайшлося бо підступу в їхніх устах, бо вони непорочні.
Що вас найбільше вразило в першому вірші щодо ста сорока чотирьох тисяч? Напевне, те, що ім'я Отця написано на їх чолах. Як відомо, в давнину ім'я давали відповідно до характеру. Ім'я на чолі – це символ того, що характер Христа відобразився в їх житті. У їхньому житті сталася внутрішня переміна, нове народження. Вони стали новими людьми. І не тільки зовні, а й внутрішньо. Вони стали схожими на Христа. У п'ятому вірші Іван вказує ще на одну якість ста сорока чотирьох тисяч. Не знайшлося бо в них підступу в їхніх устах. Що таке підступ? Це хитрість, підступність, шахрайство, обман, віроломство. Євангеліє Ісуса Христа змінює гріховну природу людини, що здатна на сотні помилок, на людину, яка не має удаваності, фальшивості, підступності і гріха. Якщо ми хочемо бути в числі святих, то нам потрібно навчитися у ніг Христа, щоб наша мова була простою, чесною, правдивою. Нам необхідно постійно докладати зусилля для того, щоб наслідувати те суспільство, до якого ми бажаємо незабаром приєднатися, а саме ангелів Божих, які ніколи не впадали в гріх. Наш характер повинен бути святим, манери спокійні і витримані, слова без оману і хитрості. І так поступово, крок за кроком, з Божою допомогою ми зможемо йти вперед до повного перетворення. Запрошую вас знову звернути увагу на слова, що записані в першому посланні апостола Петра в першому розділі. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі усім вашим поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. Всі три вірші говорять про внутрішню переміну, яка відбувається тільки в результаті послуху людини. У чотирнадцятому вірші Петро пише: «Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невіддання».
Апостол Петро робить акцент. Ті, хто пізнав істину, не повинні надалі чинити відповідно до попередніх пожадливостей. Знайомлячись з історією світу, в якому зародилося християнство, ми дізнаємося про те, що серед язичництва панувала дійсно підвищена чутливість або пожадливість. Коли римське панство вшановувало бенкети, то витрачалися, якщо порахувати в сучасному еквіваленті, десятки і сотні тисяч доларів. Під час таких бенкетів подавалися мозки павичів і солов'їні язички, що вважалися делікатесом. На бенкеті імператора Римської імперії Луція Вітелія одного разу подавали дві тисячі добірних риб і сім тисяч птахів. Іроним, один з видатних вчителів церкви, писав про одну жінку в Римі, що була двадцять першою дружиною свого двадцять третього чоловіка. Гомосексуалізм, лесбіянство були типовим явищем для того часу. Хтивість – це марне, розбещене життя, у якого немає мети. Бог створив нас на свій образ і подобу і наділив свободою вибору. Те, що ми обираємо в своєму житті, те і формує нас. Результатом незбалансованого життя є неврівноважений стан. Любов до всякого роду задоволень призводить людину до того, що вона не має часу, бажання, сил прочитати Біблію, помолитися. Це кажу не для того, щоб хтось себе зараз відчув винним, а для того, щоб нагадати Божий план щодо нас. Іншими словами, ми несемо відповідальність за своє життя перед Богом. У п'ятнадцятому і шістнадцятому віршах Петро закликає нас до святості. Будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. Петро приводить в цьому тексті прямий аргумент, чому ми повинні бути святими. Ми, як творіння Боже, повинні бути святими, тому що наш Творець святий. У вас може виникнути запитання, в чому ж повинна проявлятися моя святість? У всьому, що ми робимо, що слухаємо, що дивимося, що читаємо. Святість повинна проявлятися також і в манері нашої розмови та поведінці.
Хтось може подумати, але у мене не виходить бути святим. Що тоді? Не будемо оглядатись назад. Давайте подивимося вперед, щоб відповісти на запитання. Про те, як важливо жити святим життям, написано у посланні до євреїв в дванадцятому розділі. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Мир і святість є необхідними компонентами в християнському житті. Постійне ствердження Святого Письма про необхідність цих якостей в нашому житті свідчить про серйозність цього попередження. Ми не живемо самі по собі і самі для себе. Ми християни, послідовники Ісуса Христа. Книга Об'явлення зображає народ, що слідує за Ісусом, як тих, що додержують заповіді Божі та мають Ісусову віру, що переносять страждання за вірність своєму покликанню, що слідують за Господом усюди, куди Він іде. У них ім'я Небесного Отця написане на чолах. Сьогодні Святий Дух через Слово Боже закликає нас до святості та миру. Давайте в молитві звернемося до Бога, щоб святість та мир стали притаманними нам, а наше життя стало Євангелієм, через яке багато людей могли би побачити Ісуса і впустити Його в своє серце. Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за цей святий заклик, що Ти нас закликуєш до святості. Ти хочеш, щоб ми, як Твої послідовники, християни в цьому світі, жили святим, відокремленим від гріха життям. Господи, ми маємо потребу в Твоїй силі. Благослови нас, надихни нас силою Святого Духа, хрести нас Святим Духом, щоби наше життя віднині і надалі могло свідчити, що ми є Твої послідовники. Благослови наших телеглядачів, щоб вони могли прийняти важливе рішення в своєму житті, відокремитись від гріха, а посвятити своє життя Тобі. Дякуємо за почуту молитву. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Открываю дверь души моей и зову тебя, войди и властвуй. Просто говорю тебе я здравствуй. Просто говорю тебе я здравствуй. Просто открываю сердце дверь. Признаю, что был и глух, и слеп. Признаю, что жил во тьме кромешной, без твоей любви, святой и нежной, коротал свой безнадежный век. Забываю я, что было до, и не знаю я, что будет после. Просто быть хочу тебя я возле. Просто быть хочу тебя я возле. Знать тебя, любить тебя, мой Бог. Открываю дверь души моей и зову тебя, войди, властвуй. Просто говорю тебе я здравствуй, просто открываю сердце дверь навстречу тебе, Боже, просто открываю сердце дверь. Просто открываю сердце дверь.
Христос пропонує нам вічне життя. Вибір залишається за нами. Не помиліться з вибором. Нехай Бог буде з вами. До побачення.